Що потім після ретриту людина проживає і відкриває в собі таке феєрично, красиво, гармонійно. Зцілюється тіло. Це завжди. Вона починає творити, бачити життя яскравим, направлення вірного міркування про щодо самої природи буття.
Треба прожити, відчути.
Відбуваються дуже великі трансформації.
Вітаю ще раз, ще раз вітаю.
Вітаю. Вітаю, Сашко.
А, ну, пані Марія, хотів запитатися стосовно ретриту.
Угу.
Я був останній раз на ретрингу в тому році, і це було просто фантастика, це не передати словами, це просто відчуття.
Дякую.
Отже, давайте трошки розкажемо глядачам, що проходить на ретриті, які трансформація проходить, які основні теми підіймаються, і взагалі як людина змінюється, тому що це просто, ну, по собі скажу, це просто не передати словами, це просто треба прожити, відчути і бути. Да?
Дуже дякую, дуже дякую саме за оце відчуття, дякую за сприйняття, тому що це основне. Готовність сприймати. У нас щоразу на ретритах відбуваються нові, все нові і нові відкриття, однозначно, тому що кожна людина, вона настільки багатогранна, коли вона відкриває оці свої грані, з нею відбуваються дуже великі трансформації. Як чим більше вона глибше проникає у свою власну природу, в суть, в енергію, тим більше в неї працює те, що проявляє її силу, вона починає творити, бачити життя яскравим, таким, як воно є, енергію самого життя, вир життя. Цей вир включається в ній, людина оздоровлюється, трансформується і стає сильною, вірно, на, на направлення вірного міркування щодо самої природи буття. У нас щоразу на, на ретритах саме мова про це, про природу буття, як її відкрити, про саму організацію людської, людського єства, включає такі глибинні медитації різних, скажімо, підходів, тому що в нас бувають і мовчазні дні, в нас бувають різні медитації різного, скажімо, направлення, різного аналітичного, там, більш глибинного, тихого, ну, про таких провідних, таких основних медитативних моментів. І людина ознайомлюється в цих медитаціях своєю природою, своїми таємницями глибинними. І це в ній якраз починає працювати, розкриватися. Зазвичай ретрити відбуваються три дні.
чотири максимум. Але от саме ці три дні, чотири дні дають заряд, дають енергію на дуже довгий час, дають ту, ту ймовірність відкриттів власної природи, що потім після ретриту людина проживає і відкриває в собі таке, що до того вона, ну, не мала уяви, що в ній це закладено.
Ладно, так.
Тому так, зцілюється тіло, це це завжди. У нас бувають такі речі, що ми проходимо дуже великий кілометраж, ніколи немає ні кріпатури, ніяких, по-перше, такі фізичні заряджені руханки, які також розкривають чакри, розкривають потенціал людини, розкривають можливості. І це ми все намагаємося провести най, так, най, скажімо так, в тому якраз акценті, який дозволено, який може взяти з собою людина, не, не нагромаджуючи, не завантажуючи людину, а так якраз в такому об'ємі, щоб людині було комфортно проживати, щоб людина могла після того багато чого зрозуміти. Тому це відбувається так, феєрично, красиво, гармонійно і природньо, природньо. Так, дякую.
Отже, будь ласка, записуйтесь на ретрит, тому що кількість місць обмежена. Тому будемо раді вас вітати на ретриті. До нових зустрічей!
Будьмо.